Живі, здорові та майже у повному складі. Бійці Сумського прикордонного загону повернулися додому. Сьогодні на площі Незалежності їх зустрічав схвильований натовп. Серед них рідні, друзі та небайдужі сумчани.
Кого ви прийшли зустрічати?
Сина. У нього така робота. Він мені нічого не розказував. Коли не позвоню, сказав: "Мама, в мене все хорошо".
Ми прийшли зустрічати наших прикордонників, подякувати їм за те, що вони в таких умовах, нелюдських умовах, захищають нашу рідну землю. Навіть якщо один повертається з зони АТО, його повинні зустрічати із шаною.
Це наш обов'язок прийти і їм сказати дякую.
Більше місяця двадцять п'ять солдатів перебували у центрі бойових дій під Луганськом. Один з них отримав кульове поранення і нині лікується у шпиталі. Хлопці не здогадувалися, що вдома їм влаштують такий прийом.
Міста Суми, Сумщини.
Ви захистили наші кордони, але найголовніше, що ви виконали наказ громади міста Суми і своїх рідних повернутися живими і здоровими.
Разом з хлопцями захищав нашу землю і цей відважний пес на прізвисько Альфа. Допомагає і зараз. Слава Україні! Героям слава! Скандує разом з усіма.
Слава Україні!
З донечкою на руках Юлія прийшла зустрічати свого чоловіка.
Півтора місяці чекали на нього. Дочекалися нарешті.
Тепер же вони знову разом.
Вернулись домой, все живы, здоровы. Ну, один раненый был у нас, да. Лечится на данный момент.
Сумували дуже за дітками?
Да. Очень сильно.
Сьогодні бійці небагатослівні. Побачивши рідних, їм хочеться побути наодинці один з одним. Тому на запитання відповідають коротко.
Найважче було там і за чим най...
При, привикнуть.
А за чим найбільше сумували?
За домом, за мамою. За чим же ще?
Півтора місяці тому отець Максим проводжав цих хлопців на Луганщину. Сьогодні ж, говорить, у нього справжнє свято.
Сегодня для меня великий день, настоящая Пасха, потому что мы встречаем сегодня их живыми, вместе с родственниками, вместе с детьми, которые мечтали увидеть своих родителей, близких, живыми и здоровыми.
Попереду у військовослужбовців довгоочікуваний відпочинок, далі ж службові будні.
Жителі міста Суми вийшли, їх зустріли, це дуже приємно, це піднімає патріотизм, це піднімає бойовий дух. Ці військовослужбовці вже повернулися, значить, на постійне. От зараз у них буде коротка така відпустка, вихідні, значить, і потім приступають до охорони державного кордону в межах Сумської області.
Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».